Вітаємо вас від імені членів ОМНІ-мережі та пропонуємо вашій увазі переклад українською мовою частини доповіді міжнародного координатора ОМНІ-мережі професора Володимира Вертелецького, яку він представив 6 лютого 2025 року під час серії webinar, присвяченої спінальним дисрафізмам, організованої Європейською референсною мережею рідкісних урогенітальних захворювань. Професор Володимир Вертелецький – видатний вчений, лікар-генетик, педіатр, іноземний член-кореспондент Національної академії наук України та Академії медицини Аргентини, почесний професор, завідуючий кафедрою медичної генетики Університету Південної Алабами, почесний доктор Львівського національного медичного університету і Національного університету Києво-Могилянська академія, міжнародний координатор програм ОМНІ-мережі для дітей. Під керівництвом професора Вертелецького у 2000 році було запроваджено популяційний моніторинг вроджених вад розвитку у Волинській, Рівненській, Хмельницькій областях. За сприяння професора Вертелецького в Україні здійснювалися наукові дослідження щодо ФАС, які координувалися науковцями Каліфорнійського університету в Сан-Дієго. Велику увагу у своїй діяльності професор Вертелецький приділяє розвитку інформаційних та освітніх ресурсів з питань порушень розвитку і вроджених вад для лікарів, інших фахівців та батьків дітей. Отже, професор Вертелецький привертає нашу увагу до важливих проблем, які стосуються здоров'я і розвитку українських дітей. Міжнародна агенція з атомної енергетики, діяльність якої підтримує Всесвітня організація охорони здоров'я, вважає, що Чорнобиль в принципі не може бути причиною розщілини хребта або spina bifida. Такі заяви не знаходять підтвердження за результатами досліджень в регіонах, що зазнали забруднення внаслідок Чорнобильської аварії. Отож, чому не Чорнобиль? Чи це лише гіпотетична теоретична позиція? До створення ОМНІ-мережі спонукала низка причин. Однією з них було те, чи Чорнобиль спричиняє вади розвитку, так чи ні, це стосується і spina bifida. Тут показана карта Європи, де позначено цілу мережу реєстрів вроджених вад розвитку Єврокат, де ми маємо повне членство.
Таким чином забезпечується достовірність. Ми проводимо моніторинг вроджених вад розвитку в Україні таким же чином, як це робиться у Парижі, Берліні чи Лондоні, чи де-інде. Тут важливо підкреслити, що частота spina bifida в Україні вища за її частоту в будь-якому іншому регіоні Європи. Досить провокативний контраст. Наведені далі обстеження тисяч пацієнтів і тисяч жінок, що пройшли вимірювання інкорпорованих радіонуклідів, були б неможливі без співпраці, а отже ми висловлюємо подяку багатьом фахівцям охорони здоров'я у Рівненській області, що брали участь у цій роботі. Крім того, все це стало можливим завдяки сприянню Міністерства охорони здоров'я України та участі великої когорти міжнародних експертів. Тож дякуємо їм усім від імені членів ОМНІ-мережі. Отож, давайте поглянемо на факти, а не гіпотетичні припущення. У Рівненській області було зареєстровано 320 випадків spina bifida, що становить близько 5% від загальної кількості в країні. А отже, в Україні народилося 6400 дітей зі spina bifida. Це немала кількість, це епідемія. Вади невральної трубки, до яких належить і spina bifida, спостерігалися у 542 дітей в області, що становить 5% від загальної кількості новонароджених і відповідає 10 800 дітей в Україні загалом. Тепер подивимося дещо глибше, а саме, розглянемо spina bifida в Поліському регіоні Рівненської області, де її популяційна частота становила 12,74 випадки на 10 тисяч народжень, що значно вище, ніж в неполіських районах області, де на 10 тисяч народжень спостерігалося 8,67 випадків spina bifida. А в Європі на 10 тисяч новонароджених припадає близько 5 випадків spina bifida. Чому? Питання. Чому? Чи можна знизити цю частоту? Відповідь. Звичайно, так. Частота в Polissia і Неполіссі може бути нижчою, ніж 5, адже нижча частота спостерігається в країнах, які збагачують борошно фолієвою кислотою.
Отож, факт перший, з яким не посперечаєшся. Частота spina bifida найвища в регіоні, забрудненому чорнобильською радіацією. А може, жінки в тому регіоні більше вживають алкоголю, що підвищує частоту вади? Вони переживають через радіацію в Polissia і тому більше п'ють? Але насправді, коли провести вимірювання кількості цезію-137 в організмі вагітних жінок, ми побачимо, що у вагітних з Polissia його рівень у 3 рази вищий, ніж у жінок з неполіських районів. Кожна часточка цезію-137 вибухає всередині організму тієї матері, вибухає всередині ембріона і плода і завдає шкоди. Слід зауважити, що деякі жінки споживають більше радіоактивного цезію, ніж інші. Жінки, що полюбляють їсти гриби, можуть мати більше інкорпорованого цезію, ніж ті, що не їдять грибів. І ось ще одна статистика. Серед жінок, що мають понад 100 бекерелів радіоцезію на кілограм маси тіла, припадає 382 жінки з Polissia і лише 8 з неполіських районів. Які в них діти народяться у цих 382 вагітних жінок? Чи будуть вони мати вроджені вади? Чи будуть вони здорові? У скількох з них буде spina bifida? Чи це те, що ми не хочемо знати? Спитайте себе. Тож ми повертаємося до тієї ж проблеми, до того самого питання. Жінки не повинні зазнавати впливу радіації. Вони можуть бути вагітні, знають вони про це чи ні. Насправді нікому не слід зазнавати впливу радіації, бо вона є канцерогеном і може викликати рак. Але ми говоримо про дітей, ми говоримо про ембріони. То чому не Чорнобиль? Що не так? Ми знаємо, що радіація спричиняє spina bifida і мікроцефалію. То чому ні? Мабуть, слід розглянути це питання глибше. Ось кілька фактів. У Поліському регіоні Рівненської області частота spina bifida виявилась статистично значущо вищою. Внутрішньоутробний вплив радіації на ембріони у Polissia також статистично значущо вищий. Інші аномалії розвитку, такі як краніорахішизис, так само виявились статистично значущо вищими у Polissia. Крім того, мікрофтальмія і мікроцефалія також були статистично значущими у Polissia, ніж не Polissia. То скільки ж нам потрібно фактів? І в нас вони є. То чому не Чорнобиль?
Оскільки у цій презентації ми зосереджуємося на spina bifida, давайте поговоримо про дві речі, які можна зробити саме тепер. Це неможливо зробити без вас, це неможливо зробити без українців, і це відповідальність кожного. Перше. Ми можемо знизити вплив радіації, забравши її джерела, а джерела – це забруднена вода та харчові продукти, які жінки споживають, і дим, який вони вдихають. Український уряд припинив моніторинг джерел радіації, які можуть впливати на вагітних жінок у забруднених внаслідок Чорнобильської аварії регіонах. Чому? Виконуючи рекомендації міжнародних агенцій. Чому такі рекомендації? Дізнайтеся. Друге, що ми можемо зробити, це знизити частоту spina bifida безпосередньо. Як? За допомогою збагачення борошна фолієвою кислотою. А чому це слід робити? Збагачення борошна фолієвою кислотою проводять понад 100 країн світу. У всіх цих країнах продемонстровано, що це безпечно і ефективно. Чому ж ми не додаємо фолієву кислоту до борошна в Україні? Чому? Спитайте себе, чому? Як уже було сказано, ОМНІ-мережа працювала для науки. Її завданнями було встановлювати факти і розповсюджувати інформацію про те, як діагностувати, надавати опіку та запобігати вадам розвитку. Але ситуація змінилася, її змінила війна. І під час війни ОМНІ-мережа також мусить змінитися. Ми маємо змістити нашу увагу на допомогу, на опіку, і аби це зробити, нам необхідна допомога від всіх вас, щоб ми мали змогу допомагати. Ми можемо допомагати іншим, але це дуже нелегко без вашої допомоги, без допомоги міжнародних партнерів. Чи ми щось робимо? Ми робимо досить багато, враховуючи те, що наші ресурси дуже обмежені. Ми не державна організація і наші ресурси мінімальні. Ми безкоштовно роздали вже понад 39 тисяч урологічних катетерів для дітей зі spina bifida, у яких виникають проблеми із сечовивідною системою. Ми купляємо ці катетери, коли вдається зібрати кошти по кілька доларів то тут, то там. Однак ми не маємо коштів на закупівлю церебральних шунтів. Адже у дітей зі spina bifida часто спостерігається гідроцефалія. Як допомагати дітям з такими ураженнями? Про ці питання йшлося у серії webinar, організованій нашими європейськими партнерами.
Дуже часто ми чуємо: а чому б вам не зв'язатися з тими-то й тими-то? Чому б вам не написати тим-то й тим-то? Чому б вам не звернутися за допомогою до такої-то і такої організації? Так, звичайно, ми можемо так зробити. Це може і кожен з вас, зробивши свій внесок, щоб ми могли продовжувати надавати допомогу дітям. Ми дякуємо вам за увагу і запрошуємо переглянути відеозаписи цієї та багатьох інших презентацій на нашій веб-сторінці. Ми продовжимо глибший розгляд зазначених питань у наступній презентації про тератогенез та внутрішньоутробний вплив радіації. Тож запрошуємо всіх вас розглянути її.